My heart is now an empty house. It haunts me.
Приветствую всіх на каналі, з вами Дімас, і це канал Taxi Dnipro. Неділя, двадцять дев'яте червня, і я вирішив і в неділю трошки попрацювати в таксі в місті Дніпро. Виконав вже замовлення одне з Кондратюка один на ЖК Женеву по бізнесу за двісті дев'яносто вісім гривень, одинадцять там з половиною кілометрів. Включив ланцюг, комфорт і бізнес. Виключив стандарт, виключив доставку, попрацюю по ланцюгу. Чисто комфорт і бізнес. Там подивимося, скільки і що воно вийде. Так що чекаю наступне. один і шість подача. І чекаю. один і шість радіус, в смысле. один і шість радіус і чекаю. Чекав, чекав на замовлення, але ніяк не очікував, що, ми, що мені прийде знов на камні по комфорту з Костомаровської один двісті шістнадцять за дев'ять і два кілометра. Так, ну поїхали. Ну ось я знову і дома. Можна і так сказати. Знов на камнях. Завершив замовлення двісті шістнадцять на карту. І у мене вже мислі закрадуються, може, ну його все. І їхати додому, відпочивати. Не повірите, це канал Taxi Dnipro і з вами Дімас. І це понеділок, тридцяте червня, двадцять перша тридцять три, і я тільки виїхав, зробив перше замовлення. п'ятнадцять хвилин тому виїхав. З десь пів сьомої я чекав на замовлення в центр по стандарту.
І на правий кудись по комфорту. Короче, <clears throat> да. І дочекався, я вже збирався на стоянку машину відганять, но прийшло замовлення. Думаю, ладно, скатаю, покатаю трошки часок другий. двадцять перша п'ятнадцять я тільки виїхав, зараз двадцять перша тридцять три. З Шодуарівської три на Драгоманова сорок три А привіз по стандарту двісті шістнадцять, там простой пару хвилин. двісті шістнадцять гривень. Безнал. Трошки скачусь, ну як завжди, куди я ще можу скотитися, блин. Вниз по наклонной. Скачусь на Херсонську. І там буду чекати замовлення по центру, бо з центра кудись їхати, я буду як на камнях, блин, кукувати. Нагадаю, таксую в місті Дніпро на Kia K п'ять п'ятнадцятого року. Прохожу в класи стандарт, комфорт, бізнес, по уклону, по, бол-, по болту тільки стандарт, комфорт, по Uber, UberX, комфорт, Black і по OnTaxi теж стандарт, комфорт, бізнес. І якось так. В общем, паркуюсь зараз на Херсонській і чекаю замовлення. Да, приїхав один. Чо я виїжджав вообще в таке вже время? Короче, по центру нифига не дает по комфорту. Простояв на Херсонській, спустився трошки на Воскресенську. Включив і додому сто тридцять п'ять один шістнадцять. Фільтр. Теж глухо. Вот и все. И закончилась моя работа возле А Т Б. Пишет пассажирка. Возле А Т Б, так возле А Т Б. В общем, з поля сім на Червоний камінь чотири. один п'ятдесят п'ять коефіцієнт, триста гривень за десять кілометрів. Отак от ми виїхали в понеділок, так само, як виїхали і, і в неділю. Так що їду. Їду додому.
Да, прикольно. Вийшло в неділю теж я за триста виїхав по бізнесу і заїхав за двісті, по-моєму, шістнадцять. Сьогодні виїхав за двісті шістнадцять, заїду за триста. Зеркально прям. Тільки в неділю не хотів працювати, заїхав додому вже. Ну і роботи особо не було. А сьогодні вроді і хотів, так виїхати не міг. В общем, десь тут, біля А Т Б сказала. Біля А Т Б. Тут і чекаємо. двадцять два сорок, я на вокзалі. Все ж таки виїхав ще, ще на разочок, на кружочок. Привіз хлопця на вокзал. сто вісімдесят один, дав двісті. Тепер головне успіть виїхати за десять хвилин. А в мене ще безплатних сім хвилин. І в мене замовлення висить по болту, блін. Ой, це Шмідта один на Пісаржевського. За сто двадцять одну гривню. Я ж то думав, що я заїду без. Ух ти, на уклоні он дамочка за рулем. Такая, причем в возрасте. Думав, що я быстро проскочу, но что-то нифига, блин. Откуда их столько? Людей нема, а машини... А машини ще не виїхали. Ну, мабуть, був поїзд. Короче, якщо пасажир не отменит, то їду на Шмідта і везу його на Писаржевського. Два шлагбаума, всі стоять на дальній, на этот никого, ё-моё. Какого фига, вы что, все платить будете, чи шо? Твою мать. Не, ну я встигаю, ще тільки двадцять два сорок один. Тут же працює шлагбаум? А, тут тоже три машины, блин, ну ничего. Чё они так долго, там еще платят? Задрали, блядь. Так, виконав замовлення, відвіз хлопця м, на Писаржевського по болту сто двадцять одна гривня. М, Дал сто двадцять одну. І с- вихватив з ефіра замовлення додому триста п'ятдесят за чотирнадцять. Там з промточкою ще. Соборний два А. На Красний Камінь чотири і потім Коробова дев'ять. Ну, я думаю, там менше буде, ніж чотирнадцять.
Ну, подача, правда, он два і два. Ну, вже пофіг, одинадцята вже, я щось стрімаюсь, що, що потім я чи не уїду, чи вообще по голому стандарту. Так що вот так от, їду знов додому. Відвіз двох, двох хлопців, спочатку на Червоний камінь чотири і на Коробова дев'ять. триста п'ятдесят гривень. Е, і вийшло ровно тринадцять кілометрів замість чотирнадцяти і двох, который писав Uklon. Ну, просто він малював тут на Коробова дев'ять, об'їжджати через набережну. Короче, как раз той кілометр десь і получилось. Так що ровно, ровно дві години я покатав. Зараз п'ятдесят чотири кілометра. Ну, зараз додому доїду, буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Итого. Так, без комісії вийшло сьогодні дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Замовлень виконав чотири по уклону і одне по болту. Ну, середня вартість, то понятно, тут дальніки одні були вісімнадцять за кілометр. В общем, дев'ятсот п'ятдесят п'ять е, відняти п'ятдесят шість помножить на п'ять. шістсот сімдесят п'ять гривень за дві години. Как бы, если по годинах, то і нормально, по триста тридцять, там, почти по триста сорок за годину. Ну, якщо б це було часов п'ять-шість, то було б значно краще такий показник. А так дві години, ну, що є, то є. Трошки покатались, трошки заробили. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Всім пока-пока.